Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. І запрошую вас до нової теми. Така дуже цікава тема, яка завжди мене хвилювала. І я не могла на неї знайти відповіді довгий час. Пропоную вам сьогодні поринути в такий, скажімо, розбір душі царя Соломона. Тож, беріть свою кавочку, чайок, кому треба смаколики, хто хоче Біблію, і долучайтеся. Я думаю, багато хто з вас знає таку книгу у Біблії, книга Єклесіастова або книга Єклесіаста, хто як вимовляє. І це книга депресії. Коли її розкриваєш, там один негатив, і те погано, і це не годиться, і це є спробовано недобре, і це недобре, і це погано. І абсолютно усі цінності, які ми, як люди, до яких ми душою якось прикипаємо і вважаємо за цінності, вони там, знаєте, в пух і прах рознесені, все погано. Життя взагалі, знаєте, на смітник. Навіщо взагалі жити, навіщо я народився, і такі депресійні нотки. Ну, виникає питання, навіщо у Біблії така книга? Про депресію, про те, що комусь погано. У чому взагалі сенс? Навіщо Господь її долучив до Біблії, щоб що? Щоб ми сумнівалися у своєму житті, щоб ми також мали депресію, чи взагалі що? Навіщо? Для того, щоб нам відповісти на це питання, нам потрібно знайти того, хто її написав, і поглянути на його життя. Не так давно, друзі, я дізналася, що написав книгу Єклезіастову саме цар Соломон. Я чомусь думала, що це був якийсь такий дядечко, якого звали Єклезіаст. Він мені уявлявся таким якимсь темним, таким незадоволеним життям, який постійно десь щось вишукує, песиміст, коротше кажучи. Я думала, нащо когось песиміста туди, от в Біблію, в нашому житті немає своїх проблем. А щось таке, знаєте, радісне, підтримуюче, ні, депресію. І я якось її оминала, тому що я не могла її зрозуміти, про що вона взагалі, що це таке. І лише от зараз, лише зовсім недавно я зрозуміла, по-перше, що її написав цар Соломон, по-друге, що в тому є сенс, що вона саме знаходиться у Біблії. Хто не знає царя Соломона, я скажу коротенько, що це син царя Давида. Пам'ятаєте царя Давида, який дуже любив Бога, і потім Господь провів його через багато важких часів.
І він був дуже добрим царем, але в один час він звабився на чужу жінку і вирішив чоловіка цієї жінки відправити в гарячу точку на нуль, де його, звичайно, вбили, і у нього розв'язалися руки, він на ній оженився. За що Господь його засудив, і дитина, яка у них народилася перша, померла. Але в них народився ще один син, в них ще були діти, і цього сина звали Соломон. Це саме от син Вірсавії і Давида. Чим він примітний, цей Соломон? Тим, що він, коли Господь сказав, що я обираю тебе на позицію царя Ізраїля, ти будеш царем і будеш доглядати за моїм народом, проси, що ти хочеш. Чесно кажучи, я не знаю, що б я попросила, коли б Господь сказав мені, о, що хочеш, та й випрошуй. Ну, мабуть, здоров'я там, і миру, і все таке, але от у нього конкретно була така задача попрохати щось от, для себе, як для царя. І Господь казав, нема лімітів, що хочеш. І він попросив саме мудрості. І для чого мудрості? Не те, щоб сказати, ой, я такий класний, погляньте, який я просто мудрий, найкращий з усіх. Він сказав, мені дай, будь ласка, мудрості, щоб я правильно міг доглядати за твоїм народом. Тобто він хотів виконати волю Бога якнайкраще. Це, як на мене, заслуговує на, ну, це дійсно, <laughs> дайте мені найкращий інструмент, щоб я могла зробити роботу для Бога якнайкраще. Це таке гарне діло він зробив. Тож Господь, коли це почув, дав йому абсолютно все. Він його щиро і щедро благословив. Але якщо в нього все так добре, він цар, усі знають, абсолютно всі люди приходять з далеких країв, аби з ними побачитися, з ним, з Соломоном, аби поспілкуватися, аби переконатися, що насправді він настільки мудрий, як про нього всі кажуть, і навіть одна цариця, яка вважала себе наймудрішою, у них там був такий бетл дружній, <laughs> хто там наймудріший. І вона сказала, так, він дуже мудра людина. І от цей абсолютно, на мій погляд, позитивний цар написав таку книгу депресійну. Що сталося, чому він її написав? Написав тому, що в житті його, можливо, це мало відомо для людей, тому що я, наприклад, цього не знала. Я коли почала досліджувати цю тему, для мене відкрилися очі мої, і я зрозуміла, що цар Соломон, він не був лише позитивною людиною. В його житті сталося дещо, що призвело до написання цієї книги. І щоб зрозуміти, що, давайте поглянемо на його життя. Ми можемо розділити його на три частини. Перша частина – це коли він вирішив слугувати Богу, і він підпорядковував свої бажання і свої цілі Богу. Це перша частина його життя. Цю частину в нього було все добре, його Господь абсолютно благословляв, і, ну, ви самі знаєте, це так, як усі бачать Соломона. От він такий позитивний, гарний, добрий, мудрий цар, який вирішує абсолютно всі проблеми і який є другом Бога. Але на ваше здивування і на моє здивування, на моє щире здивування, у нього є і темна сторінка в його життєвій історії. А саме, це вже частина друга його життя, коли він почав свої бажання і свої цілі ставити на перше місце. Ну, а чому так сталося? Тому що він був вже дуже заможнім. Він був настільки заможнім, що ця вся матеріальність, вона абсолютно, вона вже не мала ціни, тому що її було настільки багато. І коли він дійшов до цього моменту, от він, так мовити, в нього пік слави, він дуже мудра людина, він дуже заможня людина, всі абсолютно по всіх странах його знають, ну, знаєте, такий взагалі. І в цей момент він зламався і почав трішки свій вектор, він його повернув із Бога на себе. І він почав шукати задоволення від життя саме для себе, дивитися на життя от через призму себе, своїх бажань, своїх цілей, своїх вподобань. І це привело до того його, що він втратив, знаєте, друзі, втратив оцю такий момент, коли ми підпорядковуємо свої бажання Богу, над нами є авторитет. Ми, начебто, як би мовити, під захистом Бога. Тому що ми прислуховуємося, що добре, що недобре, що треба робити, що не треба, куди повернути в нашому житті, де піти прямо. А Соломон, він вже відмовився від цього. Тому мало-помалу, трохи-потрохи серце його почало відходити від Бога. І в нього було багато наложниць, але була одна дуже кохана жінка.
Він її дуже любив, і вона мала на нього великий вплив, але вона мала багато ідолів, і вона їм поклонялася. І я думаю, що оженився він, мабуть, на ній в той період, коли він відійшов від Бога. Тому що якось нелогічно буде думати, що він оженився на ній тоді, коли <laughs> він Бога боявся і слухався. І через те, що вона мала на нього великий вплив, вона його вмовила і затягнула до своєї віри, до своєї релігії, і він також почав поклонятися цим ідолам, яким поклонялася вона. Але не лише він їм поклонявся, він, уявіть собі, ще за межами Єрусалиму побудував цим богам храм. І туди ходив і поклонявся, тобто він полишив Бога, в нього були свої <laughs> інші боги. І в цей момент він починає писати книгу Єклесіаста, тому що його душа наповнилася абсолютно депресією, наповнилася таким чимось, як, знаєте, дірка, яку нічого не може заповнити. В нього стільки грошей, в нього стільки всього. Ну, живи і радій. Це неможливо. <laughs> Без Бога це неможливо. Ми зроблені за Божим стандартом, тому ми більш духовні, ніж фізичні, і наші духовні потреби, вони навіть більші, аніж наші фізичні. А третій період у його житті, коли він зрозумів, що йому вже дуже кепсько, він починає повертатися до Бога, починає аналізувати свою поведінку, аналізувати своє життя, що сталося, як він може це виправити, і він повертається до Бога. І я хочу вам зачитати, який висновок зробив Соломон. От 12 розділів <laughs> в книгі Єклезіаста усі виписані тим, що життя марне, все погано, коротше кажучи, песимізм, негативізм і депресія там зашкалюють. Але коли він повернувся до Бога, він написав отакий, він закінчив цю книгу такими словами. Це 12 розділ, і 13-14 вірші. Підсумок усього почутого, тобто того, що ми прочитали у книзі Єклезіаста, такий. Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Тож, друзі, підпорядковуючи свої бажання, цілі і думки Богу, ми маємо захист від Нього. Ми маємо гарант того, що наше життя буде йти так, як воно має йти, у згоді з Богом, і ми отримуємо благословення. Якщо ми починаємо свій вектор трішки перевертати на себе, шукати свої бажання, задовольняти свої цілі, друзі, ми довго так не протримаємося, у нас буде і депресія, і невдоволеність, і все інше. Через що? Через те, що душа дуже ємна і вона потребує Бога. Ми зроблені за подобою і образом Бога, і тому, дійсно, душа у нас дуже велика. І вона постійно буде шукати його через те, що нічого, абсолютно, абсолютно нічого не може задовольнити нашої потреби у Бозі. Тож, пам'ятайте це, друзі, і знаходьте час для того, щоб читати Біблію, досліджувати її, і для того, щоб підпорядковувати свої бажання, свої цілі Богу. А я, дорогенькі, як завжди, дуже прошу вас, дуже закликаю, моліться, будь ласка, за Україну. Це дійсно велика зброя, якої ми зазвичай нехтуємо, тому що нам здається, що молитва – це добре, але це не найпотужніша зброя. Друзі, це така велика помилка. Моліться, будь ласка, завзято. Давайте єднатися усі разом для того, щоб просити Бога підтримки для України і перемоги. Я прощаюся з вами до нових відео. Бажаю вам гарного дня, гарного тижня. Нехай Господь береже вас і вашу родину. Нехай у вас усе буде добре. До побачення, дорогенькі. Побачимося у нових відео. Бувайте!